Вітаю на каналі Bodan Agro. У цьому відео хочу показати результат вкорінення винограду зеленими чубуками. Підкреслюю, зеленими черенками, тобто отакими без древесини були чубуки поставлені на вкорінення влітку ще. І тепер маємо ось такий результат. От зараз ми вже входимо в зиму, ось таке ми маємо коріння. Отаке. Горщик три літри тут. Ось ми маємо три літри коріння. Отакого гарного. Ну, вони всі такі. Ось, наприклад, ще. Дуже, дуже, дуже гарне коріння. І що саме найголовніше, зараз вони перезимують. Ну, тобто я їх отак поруч всі поставлю. Е, отак поруч максимально поставлю. Ну, отут вони всі будуть, зрозуміло. Вони так перезимують, е, накрию їх, е, і вони будуть в тепличці стояти. Вони нормально перезимують, і рано навесні у мене супер саджанці є. Тобто, коли він почне рости, я тут залишу там, ну я не знаю, там, умовно там чотири-п'ять бруньок, подивлюсь, які будуть максимально е, почнуть рости, і залишу їх, буде в мене перша лоза. Розкачаю ще більше, і буде дуже, дуже гарний старт для рослин. І що саме найголовніше, я зекономив багато часу, тому що це зелене черенкування. Так що це один з варіантів. Ну, тобто, тут взагалі, ось зараз цей подивимось. Коріння просто супер, реально. Отаке велике коріння на десь чотири бруньки дасть, ну, дуже гарний старт. Ну, я та залишу одну бруньку, це, це зрозуміло, щоб ще більше розкачати. Але, ну, тобто ідея зрозуміла, я думаю. А ось він, до речі, красунчик батько, з якого були взяті ці чубуки, вже обрізаний, готовий до зимівлі. Поки що не вкриваю, у нас поки що тут тепло. Ось вони три рукавчики, ну я потім один приберу, я подивлюсь навесні який. А от з цього, цього боку ще два рукавчики, отакі гарні. І тут ще є рукавчик, вон, бачите, на заміщення. І отут є на заміщення. Це так, на всяк випадок.